Відео для архіву. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. От ми одну, одну межу <laughs> майже засадили. Зараз я дійду до кінця. Покажу так оце. Ще в нас нічого не загороджено, тільки один слуп стоїть. І все. І зараз я все покажу, як воно є. Так. Від початку будемо йти. Тут ще нитка є. Знімаю, бо того, що відео, бо того, що куча років було, що крали. Ми його знайшли, але тут камери нема з цього боку. Тож буде так. Отже, тут є тис Хіксі, починаючи від слупа Богородиці. Його є двадцять дві штуки. Купували ми по двісті десять гривень і вісімсот гривень вийшла доставка. Можете якось помаліше йти. Так, оце він ще тут, а тут, а тут. От досі. А звідси оцей останній двадцять другий. Тут починається хіллі, тис хіллі. Саджанці ці були в трьохлітровому горщику, ці в півторалітровому менші. Цей тис хіллі був по сто двадцять гривень, його є вісімнадцять штук. вісімнадцять штук є. вісімнадцять штук. Так, це все, що він, він. Оцей начебто був якийсь трошки, трошки старший, бо вже треба було пересаджувати з горщика, видно. Так, дощик пішов і добре прийметься, добре. Це ми купували так само з доставкою з Франківська, Калуша. А цей Хіксі ми взяли у Львові. Ну, він такий, як на мене, перетягнутий і зовсім не густий, але він був по двісті сімдесят гривень. І тут є дванадцять штук його, такі високі вони. Я його підстригала, я вже всі підстригала. Тоді йдуть хіллі, так само ми там брали в чишках, всі якісь там такі наглі, але вже. І хіллі, його є сімнадцять штук, так само підстрижений. І один двісті сорок гривень, по-моєму, був тоді. Теж півторалітровий горщик був. А цей щось ніби росте і бубочки має. Але щось такий він світліший за інших. Не знаю, в чому причина. Ніби я Все добре робила. Далі зовсім маленькі купляла п'ятнадцять штук по сімдесят п'ять гривень. Це знову хіксі. Вони зовсім манюнічки були. Зовсім манюсічки були. І їх є п'ятнадцять штук. Ну, ціле літо, то вони... Оце вже воно все підросло. Тобто був зовсім маленький патичок, десять сантиметрів, такі вуголенькі. За літо наросло, десь в липні садила. Тут у мене дві лаванди затусувалося. Таке. І е, тут в Білій Церкві купляли ми е, по двісті гривень. Ці були по сімдесят п'ять, та? Ці е, колумни були по двісті гривень. Є їх десять штук. Тут є ех, брунери різні, ну їх треба вже обсапувати. І так вийшло, що десять штук. Ця не морозостійка, то вона вже, вже по, по, по цей від морозу. Було їх десять штук, і одна ось ця якась так само не дуже. Е, потім брунери між кожних було по сімдесят гривень, по-моєму, чи по вісімдесят, вийшло вісімсот гривень. І ще там купила дві гейхери, то вийшло тисяча сто гривень мені. Чи три гейхери я купила, дві. Ось такі. А ця в мене вже була з іншого місця. Так. А тут є два тиси кущових європейські. Один такий, один такий. Тут є е, перовські, але долиста малесенька ще така. Тут теж гейхери розсаджені, їх не видно. Поки що, ну, тут колумни йде, було двадцять штук, стало дев'ятнадцять, бо собака одну обіцяла. І ці колумни ми купляли по вісімдесят п'ять гривень з доставкою. Самбар! Відійшов. двадцять штук було, стало дев'ятнадцять, ну, по вісімдесят п'ять гривень. Е, і тут я купила бронзову ту траву, щоб цікаво мені. Самбар! Самбар! Ну і все. Там е, фактично ще е, метрів двадцять п'ять, напевно. двадцять п'ять, напевно, метрів. Ні, не двадцять п'ять. Ну, десь двадцять, може. Ну, там не досаджено до кінця ще. І ось такий рядочок.